На півдні захисники України здобули успіх на двох напрямках. На сході українські війська продовжують наступати навколо міста фортеці Бахмут. Скажу більше, є всі умови, аби повернути населений пункт під український контроль. У Генштабі Збройних сил України розповіли про ситуацію на передовій, усі подробиці оперативної обстановки та відео поразок росіян на полі битви просто зараз на каналі Сейчас. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. У Генеральному штабі Зе Ес У зазначили, на двох ключових векторах наші захисники мали успіх. Їх назвав речник відомства Андрій Ковальов. По-перше, це напрямок Мала Токмачка-Вербове, а ще Новоданилівка-Роботине. Там оборонці закріплюються на досягнутих рубежах, і це все населені пункти Запорізької області, неподалік від міста Оріхів. Разом з тим, як зазначає Ковальов, Збройні сили України завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника та здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Крім того, ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районі північніше Приютного. Армія країни-агресора продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ і застосовує власні резерви. Ну а загалом же українські війська протягом попередньої доби дев'ятнадцятого липня провели контрнаступальні дії щонайменше на трьох ділянках фронту. І там досягли успіхів. Про це йдеться у щоденному звіті Інституту вивчення війни. Третій успішний напрямок – Бахмутський. Там Зе Ес У тримають ініціативу і продовжують вести наступальні дії північніше та південніше самого міста Бахмут. В районі населеного пункту Курдюмівка тривають також бої. Окупанти чинять потужний опір і застосовують резерви та зазнають значних втрат, повідомили у Генштабі. Лише подивіться, як із ворогом розправляються бійці групи «Асгард» підрозділу «Очі» сто двадцятого окремого розвідувального батальйону. У взаємодії з третьою окремою штурмовою бригадою та іншими підрозділами наші герої знищили російський танк Т дев'яносто на Бахмутському напрямку. Одне точне влучання за допомогою дрона «Камікадзе» і бойова машина загарбників спалахує полум'ям, а дим від нього розноситься щільною завісою на кілька метрів угору. А ця картина – результат вдалої роботи підрозділу Б П Л А «Грифон» п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти тридцять шостого окремого батальйону. Після влучання дрона «Камікадзе» контужений водій російського Б Т Р злетів з дороги та наїхав на свою ж міну у додаток, розповідають військові. Я ж нагадаю, що учора підрозділ Збройних сил України вибив окупантів із позиції під Оріхово-Василівкою на, знову ж таки, Бахмутському напрямку. Ось який вигляд мають колишні позиції вояк терористичної армії.
Пидорский автомат был. Вон еще один автомат валяется. Вот там и трупы валяются.
Тактика випаленої землі в Бахмуті зараз грає проти ворога. В цьому переконаний речник Нацгвардії Руслан Музичук. На Бахмутському напрямку українські захисники утримують ініціативу, продовжують просування по флангах. Ті успіхи, які сили оборони мали протягом червня, зокрема вихід на потрібні панівні висоти, зараз дають змогу здійснювати вогневий контроль. Тактика випаленої землі, яку тут противник застосовував раніше, зараз грає проти нього. А наші війська мають тактичний успіх. Але залучення таких великих сил ворогом тут вказує, що це досі стратегічна точка для нього, розповів речник. Разом із тим, командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський наголошує, для відвоювання Бахмута створені всі умови. Бахмут має стратегічне значення в першу чергу тому, що є центром зосередження основних напрямків і доріг. Зокрема, через це місто йдуть дороги із Дебальцевого, Сіверська, Горлівки, Костянтинівки і Слов'янська. Ну і я продовжу пряму мову. Використовуючи розвинуту мережу доріг, російські війська можуть наступати в щонайменше в трьох таких операційних напрямках. На цей час створені всі умови для того, щоб нам повернути це місто, але з меншими у десятки разів втратами, підкреслив командувач. І ще пан Сирський акцентував увагу на тому, що буквально за три кілометри за Бахмутом розпочинається наступне місто Часів Яр. І тут нам дуже важливо зупинити ворога в Бахмуті, який там перебуває в низині. Ну, а як гадаєте ви, коли наше славетне місто-фортеця повернеться під синьо-жовтий прапор? Чекаю на ваші відповіді у коментарях. І ще додам інформацію про не менш важливий Лимано-Куп'янський напрямок. Дані, які я зараз озвучу, передає речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий. Він каже, що саме на цьому напрямку напередодні було здійснено чотири штурми окупантів в районі Масютівки та Лимана-один. Лимано-Куп'янський напрямок залишається лідером по артилерійським ударам. п'ятсот шістдесят вісім разів ворог різними типами і калібрами бив по наших позиціях. сімнадцять авіанальотів він здійснив, повідомив Череватий. Армія Російської Федерації намагається максимально вразити позиції Зе Ес У артилерійськими та авіавогнем, а опісля штурмувати їх. Це вже відбувається досить довго при величезному накопиченні ворожих військ. Попри це, речник Східного угрупування наголошує, що окупантам не вдалося досягти навіть локального успіху. Українські військові не дають загарбникам перехопити ініціативу.
Сподіваюся, вам сподобався цей випуск і ви отримали достатньо даних, аби нині мати власне уявлення про те, що відбувається на фронті і як розгортаються військові баталії на російсько-українській війні. Якщо так, покажіть свою реакцію лайком і ще раз нагадаю про важливість коментарів та підписки на наш канал. Ваш фідбек має неймовірне значення. Ну а більше новин вже незабаром. Дивимося разом. Українські захисники значно просунулися на південному фронті. На Мелітопольському напрямку спостерігається рух наших сил оборони ще на понад один кілометр уздовж лінії фронту. Подробиці змін на передовій дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Про просування наших захисників повідомив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Триває наступальна операція на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Слід робити акцент також на Мелітопольському напрямку. Констатуємо, що є просування ударних підрозділів наших частин понад кілометр уздовж лінії фронту, повідомляє спікер. Він додав, що армія Р Ф продовжує зосереджувати свої зусилля на утриманні ротних опорних пунктів, а також концентрує значні зусилля на недопущенні подальшого просування українських військ. Наш вектор просування, додає Шершень, вже не становить жодних секретів на Бердянському напрямку. І нині ми докладаємо зусиль і здійснюємо маневри на тлі тотального мінування та просуваємося вперед. Саме на цьому векторі українські військові зайняли панівні висоти у селі Старомайорському. Завдяки цьому воїни тепер домінують над противником, адже цей населений пункт височіє над пересічною місцевістю та є важливою панівною точкою для вогневого контролю, пояснює Шершень. Наведу ще одну цитату речника. Треба говорити, що ведеться важка робота. Якщо брати напрямок Новосілка-Урожайне, тут активно і гаряче. Ворог активно застосовує безпілотники. Наприклад, сьогодні вночі була атака дроном «Камікадзе» типу «Ланцет». На Таврійському напрямку сили оборони вибивають ворога та мають певний успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Це повідомляє командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Ось його слова, пропоную пряму мову. Артилерійські підрозділи Сил оборони протягом доби виконали тисяча п'ятсот сімдесят три вогневих завдання. Втрати ворога вбитими та пораненими склали більше двох рот. Знищено тридцять п'ять одиниць військової техніки противника і також було знищено вісім складів боєприпасів ворога.
Відносно Східного фронту у Генштабі Збройних сил України зазначають, станом на вечір дев'ятнадцятого липня окупанти і надалі зосереджують основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там тривають важкі бої. Протягом доби відбулося дев'ятнадцять бойових зіткнень. Ну а поблизу міста фортеці Бахмута сили оборони зайняли майже всі панівні висоти. Щоправда, російські воєнкори, так звані, кажуть, що українські підрозділи нібито безуспішно намагалися прорвати російську оборону в напрямку Кліщіївки за сім кілометрів на південний захід від Бахмута. Власне, саме такі дані є у звіті Інституту вивчення війни. Тим не менше, нині наші бійці йдуть в атаку на ворожі позиції. Фрагмент штурму на Бахмутському напрямку показали у третій штурмовій бригаді. Працює другий штурмовий батальйон третьої О Ш Б Р. Крайні позиції сімдесят другої бригади та «Шторм Зет» зачищені повністю, повідомляють військові. Унікальні кадри бойових дій виклали у мережу. Ця операція, яку ви нині бачите на екрані, тривала понад дванадцять годин. Росіян відкинули на тисячу вісімсот метрів. Вони намагалися контратакувати, але в результаті були повністю розбиті та деморалізовані. Не допомогли ні резерви, ні артилерія. В результаті сорок загарбників ліквідовано. З нашого боку жодних втрат. Що ж, напишіть свої враження від переглянутого і закликаю вас віддати свій лайк та підписатися на наш канал.